Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання цієї днини, 23 березня 1869 року у селі Фільварках, тепер у складі Монастирок Зборівського району Тернопільської області, народилася Олена Кисілевська-Семенович, донька Лева, українська письменниця, громадсько-політична і культурна діячка, видавець, редактор коломийських журналів-альманахів «Жіноча доля» та «Жіноча воля», які виходили з 1925 до першої радянської окупації 1939 року у Коломиї. Олена Кисілевська-Сіменович була також послом до польського сейму від УНДО 1928 року, а на еміграції голова Світової федерації українських жіночих організацій. Померла Олена Кисилевська 29 березня 1956 року у канадському місті Оттава.